Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему сорому, і мені здається, що ця тема властива в тій чи іншій мірі кожній людині. І що цікаво, що почуття сорому зберігає в собі великий об'єм енергії і при цьому ж паралізує її. І скільки не реалізовано нашого потенціалу, наших мрій, задумів, задач, цілей, тому що нам соромно себе проявити. Ми боїмося, що нам може бути соромно, що ми можемо в чомусь помилитися, щось зробити не так. Або скільки ми жертвували собою, свого часу чи інших ресурсів, тому що нам соромно було відмовити іншій людині. І щоб менше відчувати це почуття, ми уникаємо повної взаємодії з світом. Сором багато в чому корисний, якщо він адекватний. На жаль, у нашій культурі сорому зараз стає дуже багато. На сьогоднішній момент до людей багато вимог, і сором стає такою неприпустимою емоцією, і ми повинні робити все, щоб інші люди не побачили, що ми соромимося. В людини, в якої багато сорому, є така риса характеру, як сором'язливість, і така людина блокує багато життєвої енергії і намагається уникати взаємодії з іншими. Тобто, з однієї сторони, сором для нас корисний, коли він адекватний, він допомагає нам бути в гармонії із зовнішньою стороною, а з іншої сторони, коли його багато, людина уникає інших людей. І тут говориться про те, що коли у нас багато почуття сорому, то він нам заважає. Коли нам соромно, ми якби хочемо зменшитися, нам дуже неприємно, ми хочемо зникнути, перестати бути, і ми починаємо гнобити себе через те, що ми не відповідаємо певному ідеальному образу. Тобто, мені соромно за те, що я є така. І іноді сором наскільки важко відчувати, що люди придумують різні емоції, тільки щоб не зустрічатися з ним. І часто в своїй роботі я спостерігаю, як люди уникають певних проблемних питань, певних проблемних ситуацій, тем, за які їм може бути соромно. І коли ми потихеньку починаємо розбиратися, коли ми потихеньку починаємо аналізувати, тоді йде процес, тоді відбуваються позитивні зміни, і людині стає краще. І чим відрізняється сором від провини? Провина – це почуття, яке виникає на відповідь того, що я зробила якусь неприємність іншій людині, що я є причиною того, що відбувається з іншою людиною. Тобто провина – це почуття, яке я відчуваю на відповідь своїх дій до зовнішньої сторони.
А от сором – це те, що я відчуваю на рахунок себе. Я соромлюсь за те, що я є такою. І часто сором виникає у тих людей, яких є різного виду комплекси, а особливо комплекс неповноцінності, тому що комплекс неповноцінності говорить про те, що я не приймаю себе, що я відчуваю себе поганою, нехорошою, нікчемною, не такою, якою я хочу бути, не такою, якою я створила собі ідеальний образ. І мені потрібно, щоб не трапилось, скривати свою нехорошість усередині себе, щоб інші не побачили. І ось те, що чим більше ми скриваємо, воно проявляється у психосоматичних реакціях. І всі ми знаємо, що спонтанне почервоніння – це прояв злоякісного сорому. І чим більше ми будемо це скривати, і чим більше нам буде дискомфортно від цього почервоніння, тим більше воно буде виникати. То можна сказати, що почуття сорому виникає тоді, коли ми стикаємося з тим, що загрожує нашій самоповазі. Тому люди часто уникають сорому. Ну ось, наприклад, якщо людина розлучається, вона переживає втрату. І до цього ще додається, а що скажуть інші, що скажуть люди. І часом людина довший час не признається, що вона в розлученні, адже інші люди можуть подумати, що це з нею щось не так, що це вона причина розлучення, що вона погана. Хоча це було таким правильним рішенням, так, тому що відносини вже давним-давно себе вичерпали, але страх, що скажуть інші, страх, що подумають інші, переважає, тому що коли люди дізнаються, я перед ними осоромлюся. Вони подумають, що це зі мною щось не так, мене перестануть поважати. А буває і інша сторона сорому, коли люди себе так яскраво проявляють. Такі епатажні люди, і нам здається, що вони взагалі нічого не соромляться, а разом з тим це така гіперкомпенсація сорому. Людина так справляється зі своїм соромом, вона переконує себе в тому, що вона нічого не боїться. І хочу сказати, що такі люди приваблюють інших, тому що ми всі хочемо бути розкутими. Інша гіперкомпенсація сорому – це перфекціоніст. Це коли людина повинна робити все ідеально, ні в чому не допускати ніякої погрішності, помилки, щоб інші люди не побачили її недосконалість. Це такий захисний механізм, який допомагає захищатися від сорому. Але насправді це не допомагає справлятися з ним, просто людина з ним не в контакті, І коли людина, наприклад, приходить на нараду, вона починає задихатися, вона відчуває, як в неї там пітніють руки, виникає почервоніння, і людина сильно переживає, тому що їй може бути соромно, якщо вона щось не так зробить, і тоді їй потрібно витрачати багато енергії, контролювати надмірно себе, щоб інші не викрили, що я там не ідеальна, що я в чомусь не помилилася, я повинна завжди бути на висоті, так, я повинна відчувати перевагу, а коли не так, тоді я відчуваю себе негідною, нехорошою, а я повинна бути завжди грандіозною. І як формується злоякісне почуття сорому? Коли народжується дитина, то вона сприймає маму як того, хто забезпечить її життя. Більше того, не тільки мама, а всі, хто поруч, всі вкрутяться довкола дитини, так, задовольняють її всі потреби, бажання, багато чого дозволяють. І дитина відчуває себе всемогутньою, відчуває, що вона все. І це така фаза дитячої грандіозності. І це нормально, тому що дитині потрібна опіка, вона вразлива, беззахисна, без цього вона б не вижила. Коли дитина росте, через позитивне прийняття матері вона знайомиться зі світом, мама допомагає їй формувати кордони, допомагає їй зрозуміти, де вона, де не вона, що їй можна, а що не можна, і що це нормально, що коли в неї щось може не виходити, і можуть інші не погоджуватися, і це не означає, що з нею щось не так. Тобто, за допомогою позитивної толерантності матері, ось ця дитяча грандіозність переходить у самоповагу. А от коли по якихось причинах не було позитивної толерантності мами чи інших значущих людей, тому що, наприклад, не знали, як це робити, або дитину часто соромили, там сварили, замість того, щоб пояснити, чому так не можна, або як можна по-іншому, або дитину часто порівнювали з іншими, чи у батьків були такі високі нарцистичні вимоги до дитини, і вона відчувала любов батьків не через те, що вона є в цьому світі, а тільки через певні досягнення і хороші вчинки. А можливо, виховували за принципом, а що інші скажуть. І це не тому, що батьки були погані. Ні, це тому, що батьки хотіли як краще для дитини, і, мабуть, і їх так виховували. Вони хотіли, щоб дитина легше адаптовувалася у світі. І до цього ще додається і соціум, це садочок, школа, і всі ми знаємо, що колись це було нормою, коли критикували і соромили.
І дитини формуються певні переконання. Тобто, коли я все роблю нормально, супер навіть можна сказати, тоді все добре. А коли я щось зробила не так, чи я можу в чомусь помилитися, щось зробити не так, що може не сподобатися моїм батькам чи іншим значущим людям, тоді я відчуваю себе негідною, я відчуваю, що я не потрібна. Тому, коли виникає ситуація, де можуть покритикувати, тоді і виникає сором. Більше того, нам соромно не тільки за себе, але нам буває соромно і за інших, особливо за наших близьких, коли вони в чомусь не відповідають. І коли потрібно йти на контакт з іншими, тут якраз і виникає загроза особистої грандіозності, тому що я комусь можу не сподобатися, чи може не сподобатися те, що я роблю. І тоді людина мене може оцінити зі знаком мінус. І тоді мені від цього недобре, тому що я не ідеальна, що я є не такою, якою повинна бути. І щоб справитися з оцим соромом, щоб справитися із незадоволенням собою, тоді я буду знецінювати і звинувачувати інших людей, тобто нападати на них, або буду так відноситися до себе, знецінювати, звинувачувати себе, сварити себе, і від цього в мене буде виникати провина. І часто за почуттям провини ховається почуття сорому. У людей із патологічним соромом грандіозні амбіції, і їм потрібно отримувати все і одразу. І коли це не так, тоді йде знецінення, виникає апатія. Тому часто люди прокрастинують, тому що бояться щось зробити не так, і тоді вони можуть стикнутися із своїм соромом. І страх, що скажуть інші, це теж про сором. І такої людини грандіозні вимоги до себе, до своєї персони, вона повинна завжди себе показати як з найкращої сторони. І чим жорсткіші вимоги, тим більше буде сорому, тому що я повинна бути у всьому мега крутою, так? А це неможливо. І коли хтось побачить, що це не так, коли хтось побачить мою недосконалість, мені соромно, мені хочеться крізь землю провалитися, і це дуже неприємно. Саме тоді, коли у людини надмірний сором, їй важко контактувати з іншими людьми, тому що вона в контакті із своїм ідеальним образом, і тоді інша людина для неї загроза, адже вона може бути зі мною незгідна, я можу їй не подобатися, їй можуть не подобатися якісь мої вчинки, дії, і тоді мені здається, що зі мною щось не так, тоді мені боляче, тоді мені здається, що мене відкидають, і мені дуже неприємно. І хоча <laughs> насправді людина може і не мала нічого поганого на увазі, просто ми всі різні, і це нормально, коли ми не будемо подобатися іншим. І це нормально, коли інші з нами не погоджуються. Це не означає, що з нами щось не так.
Ну ось, наприклад, якщо в мене будуть грандіозні вимоги до себе, до своєї персони як психолога, тоді я як психолог повинна всім подобатися. І що би я не зробила, все має всім подобатися і всі мають давати мені оцінку тільки зі знаком плюс. Ну ось я, наприклад, виставлю відео на YouTube, так, то я тоді очікую, що всі повинні лайкати, повинно бути багато переглядів, там писати коментарі, і коли мені хтось там напише негативний коментар, коли того не буде, чого я очікую, і це нормально, тому що я не можу всім подобатись, і не всім буде підходити мій контент, яким я ділюся, тоді мені буде соромно, що щось не так, що я зробила щось не так, що я зробила не ідеально, я буду знецінювати себе, зневажати себе, і від цього мені буде погано. Або я буду, навпаки, нападати на інших і думати, що це з людьми щось не так, але від цього мені не стане краще. Якщо ми не в контакті зі своїм соромом, тоді він починає керувати нами. Тому одним із способів подолання злоякісного сорому це є зустріч очима з очима іншої людини. І це означає, що я виходжу із контакту із своїм ідеальним образом, із зацикленості на тому, якою я повинна бути. А я повинна бути якнайкращою. І тоді я входжу в контакт з іншою людиною. І це нормально, коли я буду соромитися, і це нормально, коли я перед виступом скажу, що я трохи хвилююся. Більше того, ось це формулювання допоможе знизити напругу. Адже коли я намагаюся ось цей сором втриматися всередині, коли я боюся, що інші можуть побачити мої хвилювання, тоді я направляю всю увагу на себе. І інші люди для мене загроза. А коли я направляю увагу до людей, коли я відкриваюся людям, коли я даю їм можливість мене оцінити, і не тільки оцінити, але й підтримати мене, і тоді зменшується мій сором. І якщо у вас виникає почуття сорому, аналізуйте, чому виникає сором, звідки у вас ця ідея, що так робити не можна, чи це переконання вірне. І тоді ми входимо в контакт зі своєю дорослою частиною, тому що коли у нас виникає почуття сорому, тоді наша така внутрішня жорстока частина нападає на нашу внутрішню вразливу дитячу частину. Подумайте, як би ви могли себе підтримати? Якщо би, наприклад, це був ваш друг чи ваша дитина, які би слова ви їм підтримки сказали? І скажіть собі це. Спробуйте зустрічатися зі своїм соромом. Спробуйте робити те, що, на вашу думку, роблять люди, які не соромляться. Так? Я не говорю впадати в крайнощі. Можливо, підійти до когось і щось запитатися, або почати відмовляти там, де ви раніше цього не могли зробити. Тобто починайте проявляти себе там, де раніше вам було соромно. Подумайте, що може трапитися такого, якщо інші побачать, що ви соромитеся.
І коли ви почнете признавати у собі слабкі сторони, коли ви дозволите їм бути, коли ви дозволите бути вашому сорому, тоді і поступово ваш сором почне знижуватися. Діліться своїми роздумами в коментарях, ставте лайк, коли відео вам сподобалося, і якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь на YouTube канал, щоб ще не пропустити більше цікавого. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.